Emotions and feelings. Емоції та почуття. I am. Я. Happy. Щасливий, щаслива. I am happy. Я щасливий. Я щаслива. Sad. Сумний, сумна. I am sad. Я сумний. Я сумна. Angry. Злий, зла. I am angry. Я злий. Я зла. Scared. Наляканий, налякана. I am scared. Я наляканий. Я налякана. Surprised. Здивований, здивована. I am surprised. Я здивований. Я здивована. Worried. Стурбований, стурбована. I am worried. Я стурбований. Я стурбована. Hungry. Голодний, голодна. I'm hungry. Я голодний. Я голодна. Thirsty. Спраглий, спрагла. But it's better to say я хочу пити. Я хочу пити. I'm thirsty. I'm thirsty. Я хочу пити. Sleepy. Сонний, сонна. I am sleepy. Я сонний. Я сонна. Tired. Втомлений, втомлена. I am tired. Я втомлений. Я втомлена. What about you? How are you feeling today? Як щодо вас? Як ви себе почуваєте сьогодні?